Я такого ще не бачила. З такими словами пасажирка потягу Чернівці-Київ виклала відео у соціальній мережі та розповіла про те, як Укрзалізниця загубила цілий вагон. Цей справжній треш стався у Львові. сорок людей прийшли на перон, але їхніх оплачених місць просто не існувало. Те, що відбулося далі, буквально не вкладається в голові. Начальник потягу пояснив, що десь зник цілий вагон, а пасажирів запхали у тамбур, поки шукали згубу.
Я ж такого ще не бачила. Це щось новеньке. Спочатку все було як звичайно. Приїхав поїзд, всі пішли, а потім щось пішло не так. Прийшов начальник поїзда і оказалось, що забули наш вагон. Вагон для, come on, сорока людей. Нас просто загнали в останній вагон стояти в тамбурі і чекати незрозуміло чого. Ну, почекайте, ми ж не винуваті. Ну, так сталося. Е, Укрзалізниця, скажіть, будь ласка, це взагалі окей забути про сорок людей і один вагон зі Львова до Києва вночі?